Всім привіт! В продажі Dodge Durango, 2019 рік, 3.6 бензин, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль в гарному стані, семимісний, класний колір, гарні диски, тоновані вікна, по кузову авто без дефектів. Стан багажника. Задні сидіння складаються за потреби. По комплектації задні склопідйомники, шкіряний салон. Салон в гарному стані збережено. Задні та передні склопідйомники, мультикермо, електросидіння, штатна магнитола, автоматична коробка передач. Пробіг даного автомобіля 80 тисяч кілометрів, автозатемнення дзеркала, датчик дощу. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.